А в нашого хазяїна є ворота нові, рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь веселився. Є ворота
Де живе наша віра в Бога та Україну? І на чому тримається навіть тоді, коли згущається темрява? Коли втома і роздратування забирають останні сили, і коли втрати лягають на серце дуже важким тягарем. Коли пам'ять можна побачити у рівних рядах давніх козацьких хрестів і почути в шелесті тисяч і тисяч сучасних українських прапорів. І цілими століттями наші пращури, а тепер і ми, несемо крізь важку боротьбу символічні історії, в яких добро завжди перемагає зло. От як в цьому нашому вертепі. І вертеп – це про першу і найяскравішу зорю, яка веде до великої мети. І про похмурих чортів, які намагаються всюди чинити перешкоди. Ну і про світлих янголів, які змушені брати до рук меча. І про диво народження Спасителя. Віра живе в листі воїна, написано дитячою рукою у спогадах про дім і надії на завтрашній день. Віра живе в піснях і святах, у часточках миру посеред руїни і живе у потисканні рук, в обіймах і веселому сміхові. У простих щоденних справах, на які можна спиратися, і у щотижневих поїздках на фронт, і у повсякденній підтримці воїнів. І навіть у важкі часи є місце для свята, особливо такого, яке додає сил і віри. І наступного року ми повинні припинити втрачати час, втрачати території і, головне, втрачати людей. Ми віримо в перемогу, бо віра – то є перша її передумова, а от зневіра – то гріх. Наша армія, наша мова, наша віра – це те, що надихає. Віра живе в твердому переконанні, лише ти вирішуєш, що робити з обставинами, а не вони визначають тебе. І наше світло тут, у серці, і тут, у голові.
І лише ми обираємо, чи впускати в своє життя диво.
Справжнє диво, родом із глибинної віри і прадавніх українських казок, родом із любові і боротьби, які і є кодом нашої нації. Нехай у цей святковий вечір кожен зможе побачити свою найяскравішу зорю і впустити диво у власне серце.
Христос народився!
Славімо Його!